Безпосередня робота, яка коригує роботу інших підрозділів, а саме штурмовиків. Роль розвідки Б П Л А дуже важлива, тому що бережуться життя наших солдатів. Легше запустити пташку, яка є кусок, як то кажуть, мікросхеми і так далі, ніж втратити людське життя. Легше втратити її, от, що запустив по, по небі, вона пішла, а не запускаєш розвідку по землі. Бережуться людське життя. Ну і що? Все по-новому навчаємося. Е, ну, керувати, проводити зйомку і коригування безпосередньо в лісі, між деревами і навчання, дим, бачите, постріли, це наближено до, до бой-, зони бойових дій.